Доброго дня! Вас вітає компанія PanoramGlass, і сьогодні ми будемо робити тест на водопроникність наших систем. Ми спеціально очікували, коли е, у нас буде зміна погоди сонячної на дощову, і за прогнозом повинні бути великі зливи. Але, як ви бачите, у погоди інші плани, і у нас просто звичайний легенький дощ. Тому за допомогою такого приладу ми сьогодні зімітуємо жорсткі погодні умови і подивимося, як е, наші системи протистоять таким погодним умовам. Тому поїхали! Зараз біля мене знаходиться Giliotina Twin Top, стулки якої піднімаються вгору. І, до речі, огляд на яку ви можете подивитися також ось тут. В нашому огляді ми розповідали вам про те, що нижня стулка вона щільно прилягає до поверхні підлоги і забезпечує надійну герметичність, яку ми сьогодні і перевіримо. Тому давайте подивимося, що у нас на терасі сухо, і потім будемо перевіряти нашу систему. Тепер давайте тестувати нашу систему Giliotina Twin Top. У нас вийшли досить жорсткі погодні умови, тому давайте тепер перейдемо на терасу і подивимося, що ж там всередині. Як ви можете бачити, наша система Giliotina Twin Top чудово впоралася з нашими тестами на водопроникність, і тому, обираючи безрамне розсувне скління від PanoramGlass, ви точно не будете залежати від примх погоди.